Святкує країна, хоч в серці тривога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Різдво Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Ослятко зігріло його рученята, в дітей українських, в дітей українських сумні оченята, в дітей українських, в дітей українських сумні оченята, втікає родина в Єгипет чужину, лишають родину, лишають родину свою Україну, лишають родину, лишають родину свою Україну, співають колядки в далекому краю. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Дай сили здолати нам Ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир Україні. Хай свода Софії увесь світ почує, Вкраїна не впала, Вкраїна не впала, вона колядує. Коляда з віночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях будемо всі разом радіти, Бог нам подарує мир, любов, добро, Христос ся рождає.
Славімо Його!